Готуємо мисливський гуляш. Його назва не даремна. Вона підкреслює походження цієї страви та її тісний зв'язок із життям на природі. Колись для такого гуляшу використовували м'ясо диких тварин, здобуте на полюванні. Готували його просто в казані над вогнем, додаючи доступні під рукою інгредієнти. Сьогодні ж приготуємо мисливський гуляш у домашніх умовах, зберігаючи той самий дух традицій. Мисливські страви славляться своєю насиченістю, густими підливами та запахами, які ж перенесуть вас на галявину лісу з першим смакуванням. Для цієї страви обрали шматочки телятини, підходить і яловичина, з лопатки чи задньої частини, це м'якоть, яка після тривалого тушкування стане надзвичайно ніжною. А ще ж ми для пом'якшення м'ясних волокон будемо використовувати кислі яблука. М'ясо промиваємо, обсушуємо рушником і нарізаємо середніми шматками, не занадто дрібними, щоб вони не розварилися, і не надто великими, щоб добре просмажилися. Підсмажувати м'ясо будемо на смальці. Він надає страві того домашнього запаху та смаку. Набираємо столову ложку зверху і кладемо у вже добре розігрітий казан. Даємо смальцю повністю розтопитися і розігрітися, щоб він почав злегка потріскувати. Це буде знак, що можна викладати м'ясо. Викладаємо шматочки по всій площі казана, настільки рівномірно, наскільки це можливо, щоб кожен шматок одразу обсмажувався, а не тушкувався у власному соку. Така обсмажка – ключ до насиченого смаку гуляшу. Саме на цьому етапі м'ясо набуває золотистої скоринки. Обсмажуємо до рум'яності, час від часу перевертаючи. Уся волога має повністю випаруватися, тільки тоді м'ясо отримає правильну структуру, підсушену зовні, але соковиту всередині. Поки м'ясо підсмажується, підготуємо овочі. Цибулю чистимо і нарізаємо півкільцями. Її беремо 300 грамів. Моркви беремо приблизно 200 грамів. Нарізаємо її кружальцями або півкружальцями, залежно від розміру. Вона додасть страві легкої солодкості та золотаво-помаранчевого кольору. На відкритому вогні процес йде швидко. Волога з м'яса вже випарувалася, а шматочки гарно підрум'янилися. Зверніть увагу, під час обсмажування м'ясо не солимо, так воно краще смажиться і не втрачає сік. Додаємо цибулю. Перед тим, як кинути в казан, трохи мнемо її руками, щоб вона пустила сік і швидше розм'якшилася. Слідом додаємо моркву. Перемішуємо все разом і смажимо кілька хвилин до м'якості овочів.
На цьому етапі формується основа майбутнього смаку гуляшу. Цибуля карамелізується, морква віддає свою солодкість, а все разом огортає м'ясо ароматною засмажкою, яка стане базою густого насиченого соусу. Родзинка нашого мисливського гуляшу – це яблука. Беремо тільки кислі сорти 500 грамів. Саме вони нададуть страві цікавого смаку та ніжної текстури. Яблука очищаємо від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо тоненькими шматочками. Так вони швидше розм'якшуються під час тушкування. Чому саме кислі яблука? Тому що їхня природна кислотність чудово збалансує м'ясний смак і легку жирність страви, зробить соус м'яким. Під час приготування яблука поступово розварюються, утворюючи густу основу, яка поєднує всі смаки. Крім того, яблучна кислота природно розм'якшує волокна м'яса. Помішуємо. Запах просто неймовірний. Тепер саме час додавати спеції. 1 столову ложку копченої паприки, 4 грами чорного меленого перцю і сіль за смаком. Наприкінці приготування ми ще обов'язково перевіримо гуляш на смак і за потреби додамо трохи солі, щоб не пересолити страву на початку. Все ретельно перемішуємо. Дуже важливо, щоб паприка трішки підсмажилася разом із м'ясом та овочами. Саме тоді вона розкриє свій аромат, надасть страві яскравого кольору та легкої димності. Та будьте уважні, паприка не повинна пригоріти, бо тоді страва набуде гіркуватого присмаку. Достатньо 1-2 хвилин на середньому вогні. Далі етап тушкування. Все заливаємо водою, приблизно 1,5 літри. Врахуйте, що на відкритому вогні вода випаровується швидше, тому, можливо, доведеться потім трохи долити. А якщо готуєте в каструлі, на плиті орієнтуйтесь, щоб рідина повністю покривала всі інгредієнти, але не було її забагато. Гуляш має вийти густим, а не водянистим. Після того, як усе залили, доводимо до кипіння. Коли гуляш закипів, додаємо цілу головку часнику. Не потрібно її чистити чи розділяти. Вона повільно віддасть свій аромат підливі під час тушкування. Також додаємо кілька горошин чорного перцю та духмяного. Це класичні спеції, які надають приємного смаку. Відправляємо кислі яблука, вони розм'якшаться під час тушкування, створять ніжну текстуру підливи і додадуть ледь відчутну кислинку, що чудово збалансує смак м'яса. Усе гарно перемішуємо, контролюємо вогонь, він має бути не надто сильний, щоб страва не пригоріла. Дров підкидаємо потроху, лише підтримуючи рівномірне кипіння.
Накриваємо казан кришкою і тушкуємо приблизно 1,5-2 години, доки м'ясо стане зовсім м'яким і ніжним. Тим часом підготуємо сухарі. Вони допоможуть зробити підливу густішою. Беремо приблизно 80 грамів добре висушених шматочків батона, багета або звичайного хліба. Їх можна попередньо підсушити в духовці. Натираємо на дрібній терці. Такі домашні сухарі – це простий, але ефективний загущувач, який використовували ще наші бабусі. Вони завжди мали жменю сухарів на всяк випадок, щоб підсилити смак і зробити соус густішим, без манки чи борошна. Для вас це лише мить, а насправді минуло вже 1,5 години. М'ясо добре протушкувалося і стало ніжним. Готувати на відкритому вогні – це справжнє задоволення смаку й атмосфери. Витягуємо часник, він уже віддав усі свої аромати та смак страві, тож місію виконав. Додаємо сухарі, всипаємо їх поступово, перемішуючи, щоб отримати бажану густоту підливи. Орієнтуємося на консистенцію. Якщо рідини більше, сухарів можна додати теж більше. Якщо гуляш уже густий, достатньо невеликої жмені. Для подачі дрібно нарізаємо свіжу зелень петрушки, вона додасть свіжості. Також беремо одну фіолетову цибулину, нарізаємо її тоненькими півкільцями. Посипаємо невеликою кількістю солі й легенько мнемо руками, щоб вона стала м'якшою. Так набуде приємного злегка маринованого смаку. Мисливський гуляш готовий. Аромат настільки насичений, що просто неможливо втриматися, щоб не скуштувати одразу з казана. Тож уже спробували. Смак багатогранний, із легкою димною ноткою, ніжним м'ясом і густим соусом. Подаємо гарячим. Дуже смакує із картопляним пюре, можна з макаронами або просто зі шматочком домашнього хліба, який так і хочеться вмокнути в ароматну підливу. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.